Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз спечем ковалівську ватрушку. Один стакан, десь 250 чи то 220 мл молочка, 2 курячих яєчка я сюди кладу, дріжджів, приблизно чи то 15, десь від 15 до 20 грамів дріжджі, олії 4 столових ложки, цукру 3 чи 4 столових ложки, хто скільки захоче, я 4 покладу, солі десь пів чайної ложки. Одразу тісто замішуємо і без мороки, ванільного цукру, чайну ложку, за бажанням, хто як хоче. Поближче поставлю масло чи то маргарин. Зараз перебовтаю оце гарненько і будемо віяти борошно. Борошна треба від 450 грамів приблизно. Тепер покладу сюди масло. У мене тут десь 25 чи то 30 грамів масла. Можна його розігріти, але в мене такої кімнатної температури. І одразу я буду віяти борошно і замішувати. Віятиму поступово і замішуватиму. Так, дівчатка, потрошку підвіваю і замішую, щоб тісто не забити. І продовжую замішувати, як завжди, на поверхні. Вкладаю тісто на поверхню і домішую на поверхні. Домішую тісто. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде добре. Тісто вимісилось, таке гарненьке вже. Ось таке. І кладу я його в мисочку, накриваю пленочкою і на годинку хай відпочиває. Тістечко моє вже підійшло. Ось таке гарне. Я його викладаю на поверхню. Ось так. Ось таке гарне. Я його підминаю. Ось так. Так, тепер можна ось так одразу покласти його на жаровні і розкачати. Ось так я розкачую, дівчатка, без жаровні, бо гойдається вона на столі в мене. Тісто таке гарне, слухняне. Ось так видно.
Так, тепер, дівчатка, я роблю віночок. Беру ось так просто роблю десь 1,5 сантиметри надріз. І ось так. І отак по колу. Між собою надріз десь сантиметр, отак ось тут. І ось так надрізаю я. А потім роблю ось такий віночок. Ось так, навперехрест. І ось так. І через один. Ось так. І ось так. Ось так. І навперехрест. Так, дівчатка, дуже швидко. Через один ось так. І ось такий вийшов пиріг. Як велика ватрушка. Так, далі. Зараз я перекладу. Ось так. Вже в мене він буде лежати на поверхні. Де треба, підрівнюємо, не хвилюйтеся, все вийде, все буде добре. Тепер ось я беру макову начинку, може десь 2 ложки. Ось так. Розмазую ось тут на пирогу. А тепер я кладу зверху сир. Солодкий сир. І теж його ось так акуратненько розподіляю по нашій ватрушці. Тепер розподілила я мак, сир, а тепер ось у мене є курага. Я так зверху покладу ще й кураги. Попередньо я її помила. Можна ягоди якісь, якщо у вас є заморожені, то кладіть, будь ласка. Можна журавлинки, можна родзинки, в кого що є. Як сонечко зроблю зараз. Ось так. І ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку на 180 градусів. Так, в розстойку я ставлю десь на 20 хвилин, може трішки більше. Пиріг у формі ватрушки вже підійшов гарненько так. Я його помазала курячим яєчком. От, тепер ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин, може, 25 чи 30. Ось такий у мене, дівчата, пиріг вийшов. Велика ватрушка. Ось така вона в розрізі, чи він, пиріг.
Смачно. Можна з самим сиром робити. Можна з чим хочеш, те й робити. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!